В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні липневий недільний душний ранок, але ми маємо цей ранок. Ми його маємо, ми прийшли до храму, Бог дав нам свідомість, розуміння важливості стати перед Богом і подякувати Богу за все. Бог нам дав добру волю, що ми не спротивилися цьому і не злінувалися. Бог дав нам глибоке розуміння того, що присутність Божа в нашому житті є дуже важлива. Кажемо, нині в Євангелії читаємо такі цінні слова, що шукайте найперше Царства Божого, а все решта вам додасться. В іншому місці читаємо в Слові Божому: не турбуйтеся, що вам їсти і пити, в що зодягнутися, Господь знає, що вам потрібно. Як важливо для кожного з нас мати порядок в житті. Тому сьогодні ми говоримо про цей порядок. Дати Богові те, що належить Богові, дати родині, рідним, близьким те, що належить рідним, близьким, дати ближнім те, що належить ближнім. Турбуйтеся найперше про Царство Боже, а все те вам додасться. Скільки разів людина, наприклад, працює роками, десятиліттями, чи тут, чи за кордоном, на заробітках, і людина приходить до такого моменту, коли через цю турботу, це піклування занедбала щось дуже важливе. Справи власної душі, інколи втрачається Божа благодать, інколи втрачаються родини, зяті, невістки, діти, внуки. І тобто людина каже, я все моє життя, та якби все було добре. Просто був трошки хаос, а життя минає. 20 років тому ми були зовсім інші. Богу дякувати, 20 років тому ми ще є, минуло 20 років. Хоч багато з наших вірних парафіян вже нема, а що буде ще за 20 років? Тобто дуже важливо є користати кожен день нашого життя, кожен рік, який Бог нам дає. І треба мати цей порядок. Як святий Августин казав, хто на перше місце поставить Бога, все решта буде на своєму місці. Але на перше місце треба поставити Бога.
В сьогоднішньому апостолі читання, це послання апостола Павла до римлян, він дає такий апостол, якби такий план, який людина має в своєму житті сповнювати. Каже апостол Павло: любов Бога влита в наші серця Святим Духом, що даний нам. Ми всі з вами хрещені люди. Ми з вами миропомазані люди. Ми отримали дари Святого Духа, тобто любов Божа була влита в наші серця. Це не мов би, от якби людині сказати, оце твоя спадщина, ти її користай. Минуло ціле життя, і людина не використала спадщини. Вона просто прогайнувала, проспала, пролінувалася. Любов Бога влита в наші серця Святим Духом, що даний нам. Але чи ми цією любов'ю користаємося? Чи ми про цю любов думаємо, чи ми цю любов підживлюємо? Апостол продовжує і каже, Бог показує свою любов до нас тим, що Христос умер за нас. Шукайте Царства Божого справедливості, а все решта вам додасться. Як от в цьому житті проявляється любов Бога до нас з вами? От подумаємо про деякі конкретні речі. Як любов Бога проявляється до нас? Знаєте, нині поняття любові, воно дуже таке, звихнене до певної міри. Скільки разів людина думає, що як вона лайкне на якесь там повідомлення, чи лайкне на якусь там картинку, чи лайкне в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, це вже типу любов. Та лайкати може будь-хто. Знаєте, як лайкають піддані начальникам, чи не знаєте? Знаєте, як начальники, керівники фірм кажуть, ти маєш поширити цей допис, ти маєш лайкнути там, і тебе контролюють, чи ти поширив, чи ти лайкнув. Це ж фальшиві лайки. Це ж фальшиві вияви любові чи поваги. А коли ми говоримо про любов, як Божа проявляється до нас, це, наприклад, сам факт сотворіння. Бог сотворив все це, що ми бачимо кругом. Бог сотворив нас. Бог дав нам життя, та як батьки дають життя дітям, і там проявляється їхня любов до дітей, так наше з вами життя – це є факт Божої любові до нас. У сотворінні проявляється ця Божа любов до нас. У відкупленні. Апостол Павло, наприклад, каже про такі речі, що ми відкуплені Ісусом Христом, Його любов'ю, коли ми ще були грішниками. Тобто, коли ми споглядаємо розп'яття, думаємо про смерть Ісуса Христа, думаємо про Його воплочення і все Його життя, проповідування Царства Божого.
Це все є вияв Божої любові до нас. А хто нас заставить користати цей вияв Божої любові? Батьки, наприклад, вони можуть дітей любити аж до смерті. Батьки можуть дітей все віддати для дітей. Але дитина або цю любов сприймає, або ні. І це не означає, що тато чи мама не любить. Тато і мама може вилазити зі шкіри, а дитині може бути все одно. Так само, коли ми бачимо любов Ісуса Христа, любов Божу до нас, яка проявляється аж до смерті на хресті, людина може скористати, а може ні. Тобто любов Божа проявляється в відкупленні, але людина повинна з цього скористати. Любов Божа проявляється в постійній підтримці кожного з нас. Наприклад, читаємо в Слові Божому, каже, Отець ваш Небесний знає, що вам все це потрібно. А Ісус Христос каже, я з вами аж до кінця віку. Не думайте, що вам треба їсти, пити, одягнутися. Ви думайте про Царство Боже. А далі буде. Хтось каже, ну так, про Царство Боже думай, і що, руки скласти? Ні, не руки скласти. Просто про Царство Боже думати, Слово Боже слухати і це втілювати в життя. Ісус не сказав, пам'ятай 7 днів на тиждень святкувати. Що Ісус сказав? Пам'ятай, бо є така заповідь, 6 днів працюй, а сьомий прийди, подякуй Богу. Прийди, подякуй Богу, що маєш здорову голову, прийди, подякуй Богу, що маєш руки, прийди, подякуй Богу, що маєш чоловіка, дружину, дітей, батьків, прийди, подякуй Богу, що ти можеш заробити копійку. А далі працюй. Шукай найперше Царство Божого, а далі вйо. І в людини є тоді якийсь такий порядок в житті. Цю любов Божу, яку ми згадуємо, наприклад, в празнику Серця Христового, так? Коли Ісус Христос каже, навчіться від мене, всі, бо я лагідний і сумирний серцем, прийдіть всі втомлені і обтяжені. Любов Божа проявляється в такій увазі до людини. Але нам треба від цього це прийняти, цю любов, з цієї любові скористати, цій любові приділити увагу. Митрополит Андрей Шептицький в одному зі своїх послань ще в 1906 році дуже гарно говорить про цю Божу любов. І я його цитую зараз. Каже, хто навчиться почитати Христове серце, так, серце Ісуса Христа, повне любові, коли людина вшановує Ісуса Христа, який має серце любляче, жертвенне, милосердне. Хто навчиться почитати Христове серце, той у всіх своїх молитвах і всіх у своїх тайнах Христового життя зуміє вишукати любов Ісуса Христа. А хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому отворяють. Дійсно щасливий той, хто щирою любов'ю почитає Христове серце, перед чиїм оком відкриваються ці внутрішні тайни. І каже такі слова цінні, увага, будьмо уважні, каже, тож коли складається не по вашій волі, Або коли журитеся, що і як зробити, цілу справу доручіть серцю Христа Спасителя, що так полюбило людей. А Христос допоможе, поведе, дасть Боже світло, дасть ласку, і все складається по-доброму. Важко, щось не по-нашому, щось не так, як ми планували, щось зруйнувало наші плани. Ісусе, зроби так, щоб було по-доброму. Нехай буде воля Твоя. Я довіряю Твоїй любові і що Ти не хочеш для мене зла. А що так не є, як я собі спланував? Ну не є так, як я собі спланував. А Бог змів відсунути перешкоди і каже, для тебе краще зараз це. Довіра до Божої любові. Скільки разів подумати, батьки щось не дозволяють своїм дітям. Діти що роблять? Бунтуються. І інколи не розуміють. А коли виростають, з часом каже, дякую тобі, тату, дякую тобі, мамо, що ти мені тоді не дозволив чи не дозволила те чи інше. Або інколи кажуть навпаки, що ти мене не спинив, що ти мені не сказала, краще тобі того не треба. Любов, довіра до батьків – це є те, що дозволяє відчути цю батьківську любов. Любов, довіра до Ісуса Христа – це, що дозволяє відчути цю любов. І останнє, каже, коли говоримо про Царство Небесне, дійсно все, що ми маємо, їмо, п'ємо, молимося, відпочиваємо, хворіємо, працюємо. Ми все маємо робити з перспективи Царства Божого. Чому? Тому що ми нині живемо, завтра не живемо. Але ми маємо безсмертну душу. І наше життя продовжується. Тобто нині ми є, завтра нема. Скільки разів, наприклад, помирає молода людина. Нині є, а завтра нема. А що далі? Царство Боже. Ми про це маємо здорово думати. Ми про ці речі маємо роздумувати, планувати і так далі. І апостол Павло дуже гарно говорить про Царство Боже. Каже, Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Святому Дусі. Це є праведність, мир і радість у Святому Дусі. Уявіть собі, що ми, як християни, як віруючі люди, ми покликані цим жити і про це говорити. Мир, радість і праведність у Святому Дусі. Коли ми говоримо про праведність, ви чули про таку річ, як справедливість, так? Що таке справедливість? Дати кожному те, що йому належить. Тобто людина, яка хоче жити Царством Божим тут на землі і успадкувати Царство Боже у вічності, вона має бути справедливою людиною. Дати кожному те, що йому належить. Богові поклоніння, неділя святе непорушне. Тобто ми нині справедливо з вами поклоняємось Богові. Ми не робимо Богові якусь ласку, ми виконуємо наш обов'язок.
Коли діти слухають тата і маму, що це таке? Це є виконання справедливості. Бо справедливо тато і мама мають дбати за дітей, і справедливо діти мають слухати тата і маму. Справедливо піддані поважають керівника, керівник виконує обов'язки відповідальності перед підданими. Це справедливість. Радість. Радість у Святому Дусі – це ознака Царства Божого. Скільки разів ми втрачаємо радість? Ми нервуємося, ми зриваємося, ми нашим язиком про всіх все говоримо, те, що треба, те, що не треба. Ми інших осуджуємо, критикуємо. Все це забирає що? Нашу радість. Мою і вашу. І деколи ми знаємо, мені того не треба, тому я це приказав, вкуси себе за язик. Закрий писок. Коли ти хочеш щось сказати зле про когось, комусь нові вуха знайти і ще якісь плітки передати. Бо це забирає радість. Це як диявол, який вкрадає радісне серце. І Царство Боже, Дух Царства Божого зникає. І мир. Миру потребую я і ви. Нормальні люди потребують миру. Але мир дає тільки Господь Бог. Він каже, я ваш мир. Я вам даю мир не так, як світ його дає, так, як я даю, бо тільки Господь може дати правдивий мир. Люди деколи думають, що от такий якийсь двіж, то такий отак суперзадоволення, радість отримає. А після того двіжу і цієї радості незрозуміло. Інколи людина мусить відходити, мусить йти до сповіді, мусить примирюватися з ближніми. Ось тобі і мир, який осягнули. Тому, дорогенькі, коли Господь каже, шукайте найперше Царства Божого, решта додасться. Це є такий план на життя. Шукаймо разом Царства Божого. Про це думаємо, про це говоримо в наших родинах, про це підчитуємо, про це молімося. А решта Господь покерує. Люди, які Бога ставлять на перше місце, їм, в принципі, нічого не бракує. Вони вміють навіть в труднощах дати собі раду. Нехай Господь прийме нашу нинішню молитву і дарує нам таку велику любов до Бога і до наших ближніх. Слава Ісусу Христу!